Привіт, друзі! Я Матвій і, і ми сьогодні будемо грати в Among Us. Заходимо і та зараз мені дуже, зараз мені загрузиться, все, загрузилося. Я візьму на сніжний полюс. Е, Ми вже тут з'явилися. А чому я жовтий? Я ж не вибирав жовтого. Ну нічого, візьму когось іншого. Ну, давай візьму. Ну, ну я коротше. О, все, гра почалась. Круто, моя... все, моя гра почалася. Круто, що моя гра вже почалася. Тільки. Тільки от. Я. Е, е, м, е, звідки я на кораблі? Я ж брав іншу карту. Звідки, звідки я на кораблі? Е, а що? А, а, а. Е, е, чому так швидко гра закінчилась? Ж тільки я лежить, чи що? Ем, ем. А, я забув це виключити. Ем, ну що, давай. Що в мене не виходить, треба пер... О, все. А тепер вибило. Все, все, може, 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 може. М, Все, зміг, я, я зміг, я зміг. Звідки я червоний? Ем, два червоних? Подивіться, два червоних. А ні, <laughs> я, ж- я жовтий. Чому не показала? Я тут. Ну, коротше, мені тут треба кудись. О, ти... Мені треба. Мені... Фух, пронесла. Що тут треба? З- Угу, ясно. Хо, червоний натиснув кнопку. М, А чому у мене хрестик не показує? Мене ж немає вже. А, я поняв.
Ну, ого, так швидко. Я б так нічого не зміг написати. Я довго пишу все, все онлайн. Там. Угу. Червоний знав? Ого, червоний знав. Ну, гаразд, давай. А, точно. Це ж нічия була. Що, м, Що мені тепер робити? Мені самотньо. О. Звідки мене знайшли? Я не... Мене вже нема, бо не- у мене ж уже немає. Ві- Звідки мене знайшли? Оп. Чому? То щось висне, краще вийду. Ну, перезагружу. Да- Давай попробую в друзі. Я, я попробую пограти в друзів. З друзями пограю. Ось. Щось. Що ж у мене? Ну ні, друзів точно немає. Хто, хто подивився це, це відео, той заходить, е, той заходить в друзі, і, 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 і тоді буде багато друзів. І, і ми зможемо пограти, якщо, якщо ви хочете. Після цього відео я, ви подивитеся, і м, після цього відео, коли, коли буде багато е, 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 всяких, е, хто под- е, ну, коли хтось багато дивився, то, то там то, то ті заходять в Among Us, у кого є, і будуть зі мною грати, бо, бо з друзями неможливо пограти. Там ніхто не заходить. У мене тільки раз, м- я тільки раз міг це пограти. Я буду, я буду синім. Давай, гра, загружися. Я, я ще три рази пограю, або й два. Якщо, якщо зараз буде часу десь. Якщо зараз буде часу часу ві- е, сім, то все. А тільки тут п'ять, тут раз. Хтось замаскувався? Нічого собі. Маскувальщик.
Мені здалося, що він зелений. Загружиться гра, зараз буде десять. І все, давайте о два онлайн. Я граю, до речі, ну все, нас стало на один менше. Все. Давай, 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 швидше за... Знову читер. Читер. Ну, там читер є, все. Там читер є. А все. Нема читера. Зник читер. Я його називаю читер. Бо він читерував. От якось так. Мені треба це не то. Це теж не то. Коротше. Мені треба тікати. Тут хтось. Упс. Заходимо, заходимо, заходимо. Що тут? Все. Значить, мене, мене не догнали. Тут скоро буде вісім, то, то ще можу ще раз пограти і все. Я, я б теж хотів такий колір, як читери беруть. А то хотів би якийсь такий самий колір взяти. Я не знаю, що мені взяти. Давай таку шапочку візьму. Круто буде. Я ж зеленого собі візьму. А зеленого вже взяли. Давай, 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 давай. Швидше. Вже скоро буде вісім. Оп. Опа. Оп. От я за ключик. Швидко, швидко. Все. Я пішов, я і, і. Ем. А на хто тут вже, вже, вже вісім. Ей, там хтось є. От, от, от що, а, треба газовий балон. Е, а, а чому не зробив завдання ж?
Їх, їх, я на камеру подивлюся. Я вже знаю, хто. Все, я ось коротше тікаю. А те ж. А що? Що? А, а чому я не можу? А таке на завдання в екстреним. Що? Я на комп'ютері. У мене пульс. <laughs> Ну, пульс у мене риска. Я в космос чуть не полетів. Це бер... Це бер... Це бірюзовий синій. Його вже нема. Бірюзовий. Уже десять? Та оранжевого викидаємо. Все, я зараз напишу. Так. О. Р. Бачиш, яка довго не можна йти. Р, А. Я, я коротше не буду. Просто всяке там. Давайте за оранжевого проголосуйте. За оранжевого, бо він. Не за оранжевого проголосуйте, за оранжевого. Чому тільки чорний за себе? Нам треба за оранжевого голосувати, бо зараз в мене відео не буде. А чого чорного не викинули? Не викинули. Я десь був коло камери. Ті камери десь. Ну, що ж. Що до чого? Близько. Що одинадцять? Швидше закінчуся гра вже. Я не знаю, що мені робити. Я ж не можу.
Так, коротше, я, ви- я виходжу із гри. Ну все, всім. Ну все, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Тільки не забудьте те, що я вам сказав. Якщо ви забули, то дивіться, що я вам сказав, що, що коли що я зараз закінчу відео, подивлюся, скільки там переглядів, і ви граєте Among Us. Якщо у вас є, в друзі грайте. І я там, може, і буду. І ми пограємо. Ну все, па-па.